Решта. Але цю руку вкладаємо от таким чином під приклад. От сюди фіксуємо її за предпліччя пальцями, тут хто не бачить з цієї сторони. І цей великий палець лягає під приклад, і нам його там чітко вкладає і підкориговує. Мікрокорекції можна робити оцією рукою, тобто чуть вліво, чуть вправо. Я можу коригувати, не зміщуючи оцю, просто тут самим прикладом і положенням рук на локтях я можу коригувати.
Лівою, так? Добре.
Що-що?
У них вихід в поле
Вихід
Вихід в поле на 2 хвилини.
2 хвилини.
А, добре, я не стріляю. От, тобто ми лягаємо так само повністю, впираємо передню частину зброї, вмощуємося якомога зручніше собі, вицілюємо оцей гонг і плавно відпрацьовуємо спусковий гачок. В принципі, є ще там спосіб, можна підкласти під руків'я отак локоть, я теж так деколи роблю, да? Зручно, дає ще одну точку опори. Можна лягти більш боком, кому як зручно. Тобто головне, щоб в мене знову ж таки все тіло якомога більше лежало на землі, ноги
Мушка закриває його повністю.
Та де?
розплюснуті, упор по висоті співпадає так, щоб мені не треба було сильно підніматися чи надто сильно нагинатися. Тобто я впираю зброю там, де мені зручно. І от цією рукою роблю якісь мікрокорекції, впираю її трошки шахту приклада в плече і плавно опрацьовую спусковий гачок. Щолк є, щолк є.
Угу.
Один стріляє в лівий гонг, хто тут лягає, один стріляє в правий гонг, хто там лягає. Двоє людей, 5 патронів. По черзі. Заряджаємо 5 патронів в магазин і готуємося.
Йдемо. Всі мішені пішли.
А може, хай вже лежить, я тоді буду першим її.
Давай.
Давай, я ж не проти.
Щоб ми вже не будемо її мордувати.
Тебе в сотку пристріляно тепер.
Так.
Ти маєш зараз 5 попасти.
Я теж так надіюсь.
Мусиш? Мусиш 5 попасти.
А про оправдання в мене не пристріляно не буде.
Ні, у мене.
Тому що всі оці снайпери. Ой, пристрілка збилась. Ой, навес не досипав. Ой.
Ну, ми ще самі не кліпаємо.
Так, ви записуйте, записуйте відмазки, типа.
Хто стріляє?
<laughs> Бля. Давайте ще раз, ще раз, чекайте. Я.